Виставка вишитих робіт Миколи Крилова. Вишивкою займається він вже більше 30 років. Перші стежки зробив ще у школі на уроках труда. У експозиції представлено небагато його робіт, адже чимало творінь він подарував близьким та знайомим. За словами Миколи Володимировича, окрім вишивки, він має ще декілька захоплень – туризм та краєзнавство. Найбільше привертає увагу вишита хрестиком карта Запорізької області. Чарівні пейзажі, роботи циклу «Пори року» вражають своєю казковістю. Серед вишивок є навіть портрет Віктора Цоя, та все ж більша частина колекції – це образи святих.
Николая Владимировича мы всегда знали как краеведа, того человека, который изучает историю Мелитопольщины, который очень долго работает в архивах, который пишет краеведческие книги, статистические там данные всегда нам какие-то предоставляет по истории родного края. А здесь вот вышивка, здесь вот увлечение. И, кстати, сказать, что он свободную минуту, когда он где-то что-то ожидает, он из рюкзачка достает вышивку и вышивает.
Працюватимуть виставки протягом місяця. Співробітники музею запрошують мелітопольців відвідати експозиції та поринути у світ прекрасного.